Ну і сподіваємося, що якщо не погода, то трошки вас зігріє новина про політ на тлі поверхні сонця. Американський астрофотограф Ендрю Маккарті вперше в історії зафіксував людину, яка пролітає просто на фоні центральної зірки сонячної системи. Гляньте, як прикольно.
Просто, да, подивіться на це круте фото. Знімок отримав назву «Падіння Ікара». Ви знаєте, мабуть, це про Ікара історію. Його вдалося зробити лише з сьомої спроби на висоті понад тисячу метрів. Для здійснення цього вражаючого задуму спортсмен готувався кілька тижнів. Але тепер автори цього фото вимушені доводити, що це людська справа, що це робили люди, а не придумав штучний інтелект.
Ага.
Слухай, штучний інтелект починає потроху заважати жити.
Не хвилюйся.
Чесно. Ефективну зброю ми можемо розробляти навіть у гаражі. От, наприклад, простий мікрофон, мобільний телефон і українська винахідливість. З цього всього почалася історія системи П П О «Небесна фортеця». Її вдосконалили, і тепер військові дізнаються, де летить ворожа ціль.
Ой, ця розробка викликає захват просто у всьому світі, адже українські інженери створюють швидкі, ефективні системи. Нині вона – це частина повітряного щита нашої країни. Як Небесна фортеця допомагає нашому війську та хто у світі встановлюватиме українську розробку у себе? Дивіться далі в матеріалі Віталія Залевського.
Один за одним дрони летять атакувати мирні міста нашої країни. Їхній гул знає кожен українець. Та завдяки винахідливості наших інженерів велику частину з них збивають. Допомагає у цьому і унікальна створена українськими розробниками система П П О «Небесна фортеця».
Вони отримують дуже точну інформацію, яка синтезується в центральному комп'ютері і надсилається мобільним вогневим групам. І на iPad вони отримують маршрут польоту Б П Л А, що наближаються.
Почалося все з того, що двоє українських інженерів просто прикріпили на двометровий стовп мікрофон і мобільний телефон, щоби прослуховувати ворожі цілі. А тепер по всій країні розміщені тисячі спеціальних мікрофонів та мікрокомп'ютерів. Вони обробляють звук і визначають тип небезпечної цілі. Завдяки цьому їх простіше знайти нашим оборонцям і знищити, до прикладу, зенітною гарматою. Росіяни постійно працюють над тим, щоб зробити дрони непомітними. Для цього цілі літають дуже низько, якраз там, де радари часто їх не помічають. Але саме на таких висотах їх легко вловлює мережа мікрофонів і миттєво передає координати.
Розробку оцінили не лише в Україні, а й за кордоном. До прикладу, таку систему П П О вже наступного року встановить у себе Литва. Заяву про це зробили після того, як над їхньою країною зафіксували невідомі безпілотники.
Ідентифікація відбувається по-різному. Сьогодні українці теж використовують певні засоби. Акустичні засоби, є електрооптичні засоби, є тепловізійні засоби. За електронним слідом можна ідентифікувати. Для цього, звісно, потрібно зібрати бази даних. Найімовірніше, це не було б складно зробити, маючи українських колег.
Багато новітніх розробок України набагато дешевші за іноземні. Один датчик системи коштує чотириста-п'ятсот доларів, говорив торік американський генерал Джеймс Хеккер. А вся мережа дешевша за дві ракети «Петріот». Для порівняння, у квітні дві тисячі двадцять четвертого США витратили ракети на мільйони доларів, щоб збити безпілотники за тридцять тисяч, які летіли на Ізраїль із Ірану та Ємену. Хоч Небесна фортеця і не змінює хід Великої війни кардинально, але точно рятує життя. Кожна знищена ціль ворога – захист наших людей. І відбивають повітряні атаки комплексно різними засобами. А паралельно інженери не зупиняються і продовжують шукати нові способи протидії ворогу, який постійно змінює тактику.